Німецьку компанію викрили на постачанні підсанкційних технологій до Росії. Про це йдеться у розслідуванні видання «Політіко». Журналісти з'ясували, що компанія «Контрон», яка має представництва по всьому ЄС, у Великій Британії та США, зокрема, скористалися своїми підрозділами у Словенії, аби експортувати до свого російського дочірнього підприємства телекомунікаційні технології на суму понад 3,5 мільйони євро наприкінці 2023 року. І сталося це попри запроваджені пакети санкцій через повномасштабне вторгнення, які забороняють постачати Кремлю товари подвійного призначення. Зокрема, підприємство передало системи, які можуть відстежувати і перехоплювати телекомунікаційний трафік. У керівництві «Контрон» запевняють, ці поставки були виконані за чинними дозволами, виданими урядом Словенії, і стосувалися вже укладених контрактів. Також переконують, що нові відвантаження припинили після червня 2023 року і заявили про відхід з Росії через величезні людські страждання, спричинені війною. Утім, як пише «Політіко», вони і досі мають присутність на російському ринку через свою дочірню компанію, яка була включена до санкційного списку ЄС у грудні 2024 року. Чи покарають «Контрон» за торгівлю із агресором на рівні ЄС, поки що невідомо. Заморожені російські активи не повернуться Кремлю до виплати репарацій Україні. Таку заяву спільно ухвалили країни Великої Сімки після зустрічі на рівні міністрів фінансів у канадійському місті Банфі. Посадовці спільно закликали Москву припинити агресію і домовитися про припинення вогню. А у разі, якщо цього не станеться, G7 розглядає всі можливі варіанти, включно із максимальним посиленням санкційного тиску. Окрім того, міністри найпотужніших економік світу домовилися разом сприяти відновленню України після бойових дій і наглядатимуть, щоб жоден суб'єкт, який постачав Росії військову техніку, не мав права отримувати прибуток із відбудови. Нова зустріч Великої Сімки запланована на середину червня, причому це буде саміт на рівні лідерів країн, до якого доєднається і Дональд Трамп. Примітно, що зустріч відбуватиметься у Канаді, яку американський президент хизувався перетворити на 51-й штат. Для Трампа цей саміт G7 стане першим після інавгурації. Також туди запросили і українського президента Володимира Зеленського.